Група була максимально підготовлена до виконання поставленого завдання, і ми йшли на, можна сказати, на впевненому до крайньої точки, крайнього острову.
Нам туда надо.
Помічена робота противника і саме радіостанціями, там було чотири пеленгації. Була поставлена задача провести детальну розвідку островів, а саме Великі Кучугури.
Ми були перші, там не було ніяких явних якихось слідів людського перебування.
Саме пересування по наших підрахунках зайняло близько шести годин за рахунок болотистої місцевості, чагарникових кущів, верб, очерет. Задача прийшла близько десятої вечора висунутися на Каховське пересохле водосховище з метою пошуку Д Р Г груп, шляхів висування, фортифікаційних споруд. Прибули близько першої години ночі і відразу розпочали проводити детальну аеророзвідку. Днем літали на днівних дронах, ночі літали на нічних дронах. Було виявлено антенну, яка була ретранслятором, вона живилась від сонячної панелі. Дві фортифікаційні споруди, але там нікого не було і життєдіяльності ніякої не виявлено. Протягом трьох днів детальної аеророзвідки було прийнято рішення відправити групу на повну дорозвідку даних островів. Провели попереднє планування. Планування входило повністю аналіз місцевості, повністю шляхів висування. Потрібно було перетнути дуже болотисту місцевість. Визначили розвідгруп. Розвідгрупа складалася з трьох чоловік. Було вже спланований час, маршрут, кодована сітка пересування, куди можна було пересуватися скритно і цим самим забезпечити безпеку групі при пересуванні.
Під час цього завдання я супроводжував групу нон-стоп. Дрон перезарядив і постійно польоти, польоти, польоти днем і ночі.
Під час маршруту були відкриті ділянки місцевості, були болота, густо засаджена місцевість, на якій дуже важко було орієнтуватися. Через хащі йшли конкретно по компасу.
Після того, як донесли задачу особовому складу, група стартанула.
Починаємо звідки?
Саме перший остров знаходився на відстані десь около восьми кілометрів від нас. Самий дальній остров знаходився, його край дванадцять з половиною кілометрів.
Також була виставлена вогневе прикриття дружніх підрозділів. У випадку, якщо розвідгрупа зіткнеться з ворогом чи появиться контакт, то артилерійськими системами, а саме Д тридцять, був Браунінг наведений. Також була е, паралельно Евакуаційна група з медиком. Вони постійно були на бойовому чергуванні і в випадку необхідності вірватися в бій. Група вже як дійшла на перший острів, закріпилась, провела сілс.
Перша особа, яка вийшла на болото, загрузла по пояс. Мною було прийнято рішення лягти всією площиною і перекатами перекотитись через болото. І взагалі лиця собі позамазували тим болотом, бо отбліск був добрячий на сонці. Підійшовши до самих островів, перегрупувалися, прийняли рішення на його зачистку. На дистанцію зору було видно, що ворога там явно немає.
Після проведення дорозвідку першого острова і коли група висунулась до наступного острову, була недостача води, розпочали підсилення. У нас була також задіяна БПАК, а саме група Кажана. Вони скидували як і медикаменти, їжу, так і воду.
Скидати було не важко, було важко знайти орієнтири і знайти хлопців. Для того, щоб ця вода не пошкодилася, треба було скидувати дуже з маленької висоти. Ми зв'язувалися з хлопцями по радіостанції, коли треба було їм вийти на якусь точку, і скидували.
Почали прочищати один за одним острови. Ворога не було аналогічно виявлено. Дійшовши до крайнього острова, мені стало зле, перевтома, недостача води, хоча б брали з собою по шість літрів на одну особу. Лишились на місці, очікуючи допомоги. Коли з кажана нам піднесли пак води дев'ять літрів, я думаю, по три літри зараз ще й покупаємось, то конкретно з кажана розбилась вся вода і наші сили взагалі покинули нас. Але Мавік третій підносив нам по нуль п'ять, то вже тоді сили набиралися і було більш позитивний такий настрій на роботу. Прочистили дані острови, відновились. Команда поступила повертатися назад на точку збору. Нас на половині маршруту зустріла група евакуації, зняли з нас все екіпірування, надали нам максимальну легкість для повернення на точку збору.
Після закінчення задачі було проаналізовано повністю всі дії групи. Дійшли висновку, що можна реально так перейти, але це дуже-дуже треба бути підготовленим. Задача була успішно виконана. Д Р Г груп життєдіяльності на острові не було виявлено. Всі, що були фортифікаційні споруди, вони були закинуті. Наші бійці справились, повністю виконали, повністю острова ми пройшли, продивились. Група повернулася в повному складі, без ніяких травм. І, коротше, все чітко, все зробили, забули, йдемо далі.
Потрібно виконувати свою роботу, бороти ворога до кінця.